Бачите, ось. Ну, це поначалу, якщо трошки довше цей, вона починає жовтіти.
Тетяна Гурин – жителька села Кобижча. Вона показує якість питної води, що тече краном зі свердловини глибиною 60 метрів.
Чувствується металевий смак. Десь як годин-дві постоїть, так вже розводи, наче ото на бензині появляються. На жовте, то бачите, як на крані.
Жінка розповідає, в Кобижчі немає централізованого водопостачання. Свердловину біля будинку довелося пробурити, бо в неї зникла вода з колодязя.
І пробували чистити, і все, і нема водички. Навіть в мене хтось і відьорку забрав.
Тетяна Гурин каже, воду зі свердловини використовує переважно для технічних потреб. Для пиття та приготування їжі купує за ціною 40 гривень за 10 літрів.
Ну так, щоб зварити і на чай, так, ну, літр 10 кожного разу купляємо. На місяць, якщо це так 1200 виходить. Хоч і працюю, і все, ну, накладно, звісно. Доводиться і за світло платити, і за газ, і все в цілому дуже накладно.
Ніна Клочко також користується водою зі свердловини. Жінка каже, щоб покращити її якість, родина придбала додаткову систему очищення, але смак води їй не подобається.
Ще осмос казав взять колись, що поставлять. Оце таке. Так тоді, може, вона, бо це більш вона це після цієї очисної системи більш як технічна вважається вода. Ну, не така на смак би, як хотілося. Колодязя була сама лучша. А тепер немає її.
Тому вона також купує питну воду у пляшках.
У мене сахарний діабет. Я п'ю дуже багато. У день, ну, якщо в середньому взяти 3, це тільки пить, без приготування їжі.
Нині в Кобижчі близько 3000 жителів, каже староста Дмитро Лисенко. Пригадує, ситуація з водою у селі погіршилась у 2018 році.
Фактично за півроку зникла вона майже з усіх колодязів в селі Кобижча, принаймні. І люди перейшли на воду з крамниць, на воду з технічних свердловин. Це від 30 до 50 метрів свердловини, але хімічний склад цієї води не придатний для споживання. Ця вода дуже збагачена залізом, а також іншими хімічними елементами.
Щоб забезпечити людей якісною питною водою, в серпні цього року в центрі Кобижчі пробурили 120-метрову свердловину, встановили водорозбірну колонку та багаторівневу систему фільтрації. Проєкт реалізують за обласною програмою «Питна вода», яка передбачає співфінансування. 60% – це обласний бюджет, 40% – кошти громади, каже Дмитро Лисенко.
Зараз працюємо над під'їзними шляхами, Над благоустроєм. По вартості на сьогоднішній день наша свердловина коштує 2 мільйони 80 тисяч.
За його словами, бювет планують відкрити впродовж 2 тижнів. Заступник директора департаменту енергоефективності, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства Чернігівської ОДА Сергій Гайовий розповідає, реалізацію програми мало розпочати ще у 2022 році, але через повномасштабне вторгнення це сталося на рік пізніше.
Взагалі, метою основної програми є забезпечення населення нашого регіону якісною питною водою. В першу чергу це пов'язано з тим, що близько 56% споживачів лише забезпечені водою централізовано. Свердловини вже збудовані у 2023 році в 6 громадах були. У 2024 році у нас готові вже 5 свердловин збудовані, такі громади, як Новобілоуська, Ріпкинська, Бахмацька, Бобровицька.
Також, за його словами, вже завершується будівництво у селі Смолин Гончарівської громади.
Загалом за час реалізації було використано і освоєно близько 13,8 мільйонів гривень.
Особливість таких свердловин – це можливість надалі збудувати централізовану мережу, каже Сергій Гайовий.
Наприклад, в Новобілоуській громаді вже розпочато такий проект, але це вже за кошти громади. Вони просто з діючої свердловини будуть брати воду, але встановлять більш потужний насос і прокладуть мережу водогону для споживачів. А мешканці зможуть під'єднатися до цієї мережі, споживати воду.
Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.